На Полтавщині тривожна тенденція: зросла кількість Д Т П з постраждалими. Правоохоронці наголошують на підвищеній обережності як від водіїв, так і від пішоходів. Детальніше у нашому сюжеті. У темну пору доби та під час вимкнень електроенергії на дорогах стає небезпечніше. Поліція відзначає зростання кількості Д Т П за участю пішоходів. Причина як неуважність водіїв, так і недостатня видимість людей на переходах.
Станом на сьогодні є зростання кількості дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Водії бувають трішечки неуважні, <clears throat> коли у нас іде відключення світла.
Правоохоронці наголошують, перед переходами слід зменшувати швидкість і уважно стежити за узбіччями. Саме звідти пішоходи найчастіше виходять раптово.
Потрібно більш бути уважним, концентрувати увагу на всі пішохідні переходи, наближати до них, зменшувати швидкість.
Окрема рекомендація для самих пішоходів – носити світловідбивальні елементи, мати ліхтарик чи будь-що, що допоможе водію помітити людину в темряві.
Раджу всім пішоходам, наближаючись до пішохідних переходів, користуватися ліхтариками, світловідбивальними елементами, будь-чим, що може допомогти вам, щоб вас замітили всі, помітили вас всі водії.
Поліція нагадує, ненадання переваги пішоходам – це порушення правил дорожнього руху, і за нього передбачено штраф.
Те, що ви не пропускаєте пішоходів, є від адміністративна відповідальність. Пункт правил вісімнадцять один правил дорожнього руху України. Сума штрафу там коригується від трьохсот сорока до п'ятисот десяти.
Поліція закликає всіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними, щоб уникнути трагедій на дорогах у темну пору доби.